Вітаю, шановні колеги. Звісно, буду радий відповісти на будь-які питання щодо гострого бронхіту, проте, на мій погляд, доповідь Сергія Вікторовича, вона дала вичерпну, власне, відповідь на те, чи слід і коли слід призначати антибіотики при такій патології. І, власне, все ж таки бронхіт, він більше стосується нижніх дихальних шляхів, це запалення саме бронхів, що, власне, виходить з визначення цієї патології. А ми з вами будемо здебільшого говорити про інфекції верхніх дихальних шляхів, які є не менш розповсюдженими, не менш актуальними, набагато більш, на жаль, різноманітними, що може ускладнювати і діагностику, і через це варіюють і підходи до лікування. І, власне, давайте, давайте якраз почнемо з поширених інфекцій верхніх дихальних шляхів. І тут, як то кажуть, власне, є з чого вибрати. Це і гострий тонзиліт, це і гострий назофарингіт, це, власне, різні множинні, неуточнені інфекції верхніх дихальних шляхів, тобто гострі респіраторні вірусні захворювання потрапляють в цю категорію. Також це захворювання верхніх дихальних шляхів, які, зокрема, викликані, наприклад, вірусом грипу. Сюди ж можна, в принципі, додати і коронавірусну хворобу, адже амбулаторний ковід, він, в принципі, протікає як е, інфекція верхніх дихальних шляхів, і дуже часто навіть можна сплутати з банальною ГРВІ, яка викликана якимось іншим збудником, і, е, власне, по симптомам може бути дуже важко, майже неможливо віддиференціювати без проведення специфічної прицільної діагностики. А, ну, битує таке, битує така думка, що, власне, якщо ти лікуєш застуду, вона проходить за тиждень, якщо ти її не лікуєш, вона проходить за сім днів. Ну, м'яко кажучи, це все ж таки заблудження, тому що маємо і доказові дані, які свідчать про те, що все ж таки необхідно призначати лікування. Але тут є е, така певна межа, за яку не треба заходити. Зокрема, це призначення препаратів антибіотиків. І якщо говорити от про бронхіт, це, звісно, не інфекція знову таки верхніх дихальних шляхів, але дуже показовий такий, дуже показовий кейс клінічний, тому що гострий бронхіт – це одна з найбільш поширених причин нераціонального призначення антибіотиків. А якщо говорити про інфекції верхніх дихальних шляхів, тут теж є, власне, що запропонувати. Наприклад, це гострий риносинусит, який ну, в дев'яносто восьми — дев'яносто дев'яти відсотках випадків він, він викликаний вірусами. І тільки те, що залишається, це за наявною статистикою від нуль цілих п'ять десятих відсотка до двох відсотків. Це ті випадки, які, власне, або переходять до бактеріальної інфекції, тобто доєднується бактеріальна флора, або вони, власне, ну, так чи інакше викликані цією флорою. І тоді ми говоримо дійсно про гострий бактеріальний синусит, який треба лікувати антибіотиками. Але знов-таки наголошую, це мізерна кількість випадків в клінічній практиці.
Все ж таки, здебільшого ми працюємо з ГРВІ та, власне, наразі з коронавірусною хворобою. І це дуже актуально, шановні колеги, тому що сімдесят відсотків всіх інфекційних захворювань – це, власне, от якраз ГРВІ, грип та ковід. А під час е, сезонної епідемії це дев'яносто відсотків взагалі всіх інфекційних хвороб. Якщо подивитись на показники летальності, то на перший погляд, от ви можете бачити, летальність від грипу, вона, ну, скажімо так, не справляє такого великого враження, особливо якщо порівняти з летальністю від ковіду, яку ви бачите в правій частині слайду. Але тут є такий, тут є така особливість певна. Дані щодо летальності ковіду, вони взяті з статистичних аналізів нашого Центру громадського здоров'я, і вони дають статистику по всім категоріям пацієнтів. А от ті дані, що стосуються грипу, там вони більш так розподілені, і нуль один, нуль одна десята відсотка це стосується саме дорослої категорії пацієнтів. Тобто це не діти і не люди похилого віку. А от якщо взяти категорію вразливу, тобто люди, яким виповнилося шістдесят п'ять років і старші, люди похилого віку, люди старечого віку, ті, які старші за вісімдесят років, то там летальність буде від чотирьох до шести і, по різним даним, в деяких випадках навіть більше відсотків. І це робить її цілком співставною з летальністю від ковіду. Ну, тут слід, напевне, зауважити, що е, наразі робити якісь такі попередні висновки важко, але ми можемо вже констатувати, що вірулентність тих штамів ковіду, які циркулюють зараз, вона все ж таки менша, ніж того першого штаму, з яким людство зіткнулося наприкінці дев'ятнадцятого, на, ну, власне, в двадцятому році. Все ж таки зараз це менш вірулентні, а відповідно і менш летальні штами. Так, зберігається висока контагіозність, зберігаються е, певні ускладнення, певні особливості перебігу. Е, до цієї хвороби дуже велика увага. Ну, тим не менше, е, все ж таки, е, судячи з того, що говорять провідні експерти, у тому числі Всесвітня організація охорони здоров'я, все це рухається у бік такої ще однієї додаткової сезонної вірусної хвороби. Гарантувати, що так буде, ми наразі не можемо, але треба тримати руку на пульсі, як то кажуть, дивитись на нові наукові дані. І, власне, от знов-таки наш Центр громадського здоров'я звітує, що наразі перехворіло тринадцять відсотків популяції України. Звісно, ці дані вони зібрані ще до початку повномасштабного вторгнення. І тринадцять відсотків – це приблизно п'ять з половиною мільйонів населення нашої країни. Ну і знов-таки ми не маємо забувати, що інфекції верхніх дихальних шляхів, зокрема ГРВІ, грип, коронавірусна хвороба, це дуже велике навантаження на систему охорони здоров'я, як на лікарів, так і на, власне, ті, ну, скажімо так, бюджетні кошти, які виділяються під це. Тому що дуже велика ціна банальних отаких от симптоматичних навіть розладів, навіть якщо не говорити там про якісь ускладнення.
Стосовно, знов-таки, позиція стосовно грипу та SARS-ков два, ці дані вже зі Сполучених Штатів Америки, і ми можемо бачити, що все ж таки при меншій е, кількості захворівших, тобто на грип захворіла набагато більша кількість людей в Сполучених Штатах Америки, летальність у ковіда все ж таки набагато вища. Тому, коли говорять, що це небезпечне захворювання, коли говорять про вразливі категорії, групи ризику, до цього слід прислухатися, тому що все ж таки, ну, цифри вони не брешуть, і ця статистика, вона сама за себе говорить. Власне, виникає питання, ну, якщо таке велике різноманіття цих захворювань, а на які, на які взагалі нормативно-правові документи ми можемо орієнтуватися? І тут, власне, як із захворюваннями, теж є з чого вибрати. Це і протокол по лікуванню коронавірусної хвороби, наразі він, власне, щорічно оновлюється, от поточна версія дві тисячі двадцять третього року. Жива клінічна настанова, наразі вона в версії двадцять другого року, вона доступна на сайті Державного експертного центру МОЗ України. Також маємо протоколи по грипу, риносинуситу, до речі, по риносинуситу новий протокол, оновився в цьому році. Маємо протоколи про, по тонзиліту і деякі ще закордонні рекомендації, які також постійно оновлюються. Це і рекомендації Британського інституту здоров'я та клінічної майстерності, це і а, власне, рекомендації по лікуванню, американські по лікуванню інфекцій верхніх дихальних шляхів. Тобто, нагадаю, шановні колеги, з сімнадцятого року ми можемо користуватися і міжнародними документами, власне, у тому числі, які розповсюджуються через платформу UpToDate. Зареєструватися також можна, відповідно, на сайті Міністерства охорони здоров'я і отримувати оновлену інформацію. На що ми будемо звертати увагу? Ну, тут я би хотів здебільшого все ж таки сфокусуватися на групах ризику, тобто червоні прапорці, які мають викликати додаткову пересторогу у лікаря, навіть якщо він має справу з такою, здавалося б, банальною штукою, як ГРВІ. Це всі особи старші за шістдесят п'ять років, це діти у віці до одного року, це, звісно, вагітні жінки. Всі перераховані категорії можна назвати вразливими. І так, вагітність – це цілком фізіологічний стан, але все ж таки ми маємо подвійну відповідальність, оскільки ми лікуємо, ну, по суті, двох людей. Це по-перше, а по-друге, у нас, по суті, зв'язані руки, тому що дуже велика кількість препаратів, які, які, ну, банально не можна застосовувати при вагітності. Я думаю, що це така, власне, очевидна інформація. Якщо такі специфічні дослідження не проводилися, а вони майже ніде не проводилися, то, власне, ми не можемо застосовувати звичні для нас препарати. Є ж певні обмеження і у людей похилого віку, і в педіатричному контингенті. Імунодефіцитні е, стани, прийом різних препаратів, ВІЛ-інфекція, вроджені імунодефіцитні стани, пацієнти з скомпрометованою дихальною системою, тобто це, наприклад, такі захворювання, як хронічно обструктивне захворювання легенів, хронічний бронхіт, бронхіальна астма, Хронічна серцево-судинна патологія, пацієнти з кахексією будь-якого генезу, у тому числі на тлі онкологічних захворювань, субкомпенсований та декомпенсований цукровий діабет. Буквально з кожної праски ми чуємо про те, що у нас там пандемія ковіду, у нас там пандемія ковіду, яку, до речі, офіційно відмінили, але вірусу про це забули сказати, тому ця проблема все ще актуальна. Так от, але ми чомусь трошки підзабуваємо, що ми живемо в епоху пандемії цукрового діабету, і наразі спеціалісти цієї області констатують, що битву з цукровим діабетом людство програло. Залишилося е- не програти власне війну. І пацієнти з гемоглобінопатіями також потрапляють в групи ризику. Ну, коротко нагадаю, що власне той от самий грип, який є також досить небезпечним захворюванням, попри те, що увага сфокусована на ковіді, виділяють типову, атипову форми, можлива різна ступінь тяжкості перебігу, також можливі серед атипових форм досить такі складні для діагностики, це акатаральна форма, афебрильна, стерта. Особливо це все властиво людям похилого віку, там все додатково ускладнюється і наявністю коморбідних станів, і відсутністю такого яскравого, яскравої такої імунної відповіді, актуальної активації імунної системи, тому що все ж таки через вікові зміни всі ці реакції, вони такі більш стерті, більш пригнічені, і клінічно лікарю може бути дуже важко щось таке виділити, тому що він бачить перед собою дуже стару людину, яка каже, що я погано ходжу, погано сиджу, якось от все мені не так, і деякі лікарі, вони, вони навіть схиляються до того, що починають вважати це проявами іпохондрії. Так, дійсно, іноді бувають і такі випадки, але все ж таки треба дуже уважно е, роздивлятися в кожній клінічній ситуації, тому що здебільшого це такі приховані прояви різних захворювань, у тому числі інфекцій. Не можна забувати і про ускладнення грипу, такі, наприклад, життєво небезпечні, як менінгіт, можливий розвиток отиту, гаймориту, міокардиту, пневмонії, бронхіту, про який от Сергій Вікторович розповідав, тощо. Тобто це не таке безпечне захворювання, і я би сказав, що не так страшен сам по собі той грип, як його ускладнення. До речі, те саме можна сказати і про ковід. Як ми з вами говорили, шановні колеги, в рамках амбулаторної практики, ну, важко це відрізнити від звичайної ГРВІ, і особисто знаю безліч людей, які перенесли ковід, зрозуміли це потім, коли там робили відповідні аналізи, але вони про це просто не знали і перенесли його як звичайну ГРВІ. Але ті люди, у яких були ускладнення, там зовсім інша історія.
Які показання до госпіталізації пацієнтів з інфекціями верхніх дихальних шляхів? На що тут слід дивитися? Тобто ми подивилися на групи ризику, а далі починаємо вирішувати, де ми будемо лікувати наших пацієнтів. Отже, це важкий перебіг, це наявність різних ускладнень, коморбідних станів, особливо тих, які серйозно обтяжують дане захворювання, або просто за рахунок їх кількості, тобто велика кількість хронічних захворювань, або якщо одне з цих захворювань або декілька знаходяться в стадії загострення, неможливість амбулаторного лікування. І є ще епідеміологічні показники, це особи, які проживають в гуртожитках, особи, що знаходяться в санаторіях, в якихось місцях, власне, де наявне скупчення людей, тобто це закриті навчальні заклади, це можуть бути казарми. Звісно, зараз у нас досить специфічна ситуація, і не всі ці норми можна застосувати, але загалом політика саме така. І в деяких випадках це неможливість дотримання протиепідемічного режиму за місцем проживання з будь-яких причин. Переходимо до лікування і почнемо ми з вакцинації. Ви можете бачити перед собою документ, це позиція Центру по контролю захворювань Сполучених Штатів Америки на сезон двадцять другого — двадцять третього років. І вони рекомендують проводити вакцинацію всім людям, власне, у віці шість місяців і старше, будь-якою ліцензованою вакциною від грипу, що відповідає віку. Якусь окрему вакцину якусь вакцину окремо не виділяють. Головне, головна вимога, щоб вона була затверджена і повністю проведена через всі інституції, ну, власне, затверджена локальним міністерством охорони здоров'я. Власне, є багато варіантів таких вакцин на вибір, і от в нещодавному оновленні вони виділяють три вакцини, які саме рекомендовані для людей у віці шістдесят п'ять плюс. Власне, тут таке цікаве досить питання. Ну, якщо чесно, особисто я від грипа ніколи не вакцинацію не проводив. Ну, під свою, як то кажуть, відповідальність, з власних міркувань. Ну, власне, важко вгадати, який саме серотип вірусу буде циркулювати в конкретний сезон. І, здається, за всю історію, коли проводили вакцинацію від грипу, вгадали два рази. Тим не менше, це хороший спосіб убезпечити себе від такого захворювання. І не грипом єдиним, як то кажуть. Ми ще не забуваємо про ковід, а там вакцинація, вона якраз е, сприяє тому, що зменшується статистично значуща кількість випадків, де перебіг був тяжкий, відповідно, людина потрапляла до шпиталю, а там вже виникали і ускладнення, і ризик летальності, він значно підвищується. Тобто ті люди, які просто потрапляють е, в лікарню, вони вже набагато більше ризикують, ніж ті, які лікуються амбулаторно. І не тому, що їх в лікарні якось не так лікують, просто це через медичні показники і тяжкість перебігу захворювань. Якщо проти цього можна поборотися за допомогою вакцини, то це точно варто зробити.
Коли потрібно застосовувати антибіотики при інфекціях верхніх дихальних шляхів? Ну, тут слід знов-таки нагадати, що питання нераціонального застосування антибіотиків, воно є дуже актуальним. От нещодавно, сімнадцятого-вісімнадцятого листопада, пройшов конгрес по антибіотикорезистентності, там, власне, прицільно розбиралися ці питання, і картина, вона, ну, не дуже така сприятлива. В нас немає можливості замінити поточні актуальні клінічні препарати на якісь нові, тому що це дуже дорого, це дуже тривалі дослідження, і все, що нам залишається, це раціоналізувати застосування того, що є. Отже, які показання? Це персистування більше десяти діб без полегшення, без полегшення, тобто це нежить, це кашель, особливо який активно проявляється в день, тому що все ж таки ближче к вечору через активацію, через активацію вагуса, ну, всі ми знаємо цей механізм, все ж таки кашльовий рефлекс, він погіршується навіть у тих людей, яких кашель не турбував день. Але от якщо постійно в день не дає жити, то це, напевне, такий теж прапорець, на який слід звернути увагу. Погіршення протягом трьох-чотирьох днів, лихоманка, кашель, вдень, нежить, після покращення стану, особливо це актуально для риносинуситу, так звана друга хвиля захворювання. Ми, е, до нас на прийом приходить людина, ми діагностуємо гострий риносинусит, призначаємо симптоматичне лікування, е, пам'ятаємо, що це вірусне захворювання, людині стає краще, а після цього, ну, зазвичай це відбувається десь між п'ятим та сьомим днем, між п'ятою та сьомою добою захворювання, людині стає гірше, підвищується знову температура, підсилюється симптоматика, і, власне, для лікаря це має бути сигналом, що наступила так звана а, друга хвиля захворювання, і тоді вже є показання для призначення саме антибіотиків, тому що це вже гострий бактеріальний риносинусит. Але в більшості, в абсолютній більшості випадків лікування антибіотиків, лікування антибіотиками не потрібно. Кашляє людина, призначаємо симптоматичну терапію проти кашлю. Антибіотики не є ліками проти кашлю, а кашель – це часто один з основних симптомів. Взяти хоча б той же гострий бронхіт, про який знов-таки говорили, це основний симптом і один з діагностичних критеріїв. Хочеться там, наприклад, поговорити про інфекції верхніх дихальних шляхів, та, будь ласка, це і фарингіти, ларингіти, трахеїти, вони часто супроводжуються кашлем і, власне, здебільшого це ж не означає, що цей кашель потрібно лікувати антибіотиками. Тобто є чіткі критерії, яких треба дотримуватися. При яких, власне, проявах симптомів інфекцій верхніх дихальних шляхів показана симптоматична терапія? Це болі в горлі, закладеність носа, ринорея, головний біль, лихоманка, ну і, звісно, той самий кашель, про який ми говорили. При цьому слід розуміти, що наявність нежиті, тобто риніту, вона автоматично означає наявність певною мірою і риносинуситу, тому що, ну, будь-яке запалення слизової оболонки носа, воно не існує окремо, тобто в переважній більшості випадків воно поєднується з запаленням слизової оболонки і пазух, і, власне, супроводжується синуситом. І запускається так зване порочне коло риносинуситу, тобто це інфекція, яка супроводжується запаленням власної пластинки слизової оболонки, це зміни мікробіоценозу, це, власне, інвазія патогенними мікроорганізмами, це пошкодження і порушення функції війкового епітелію, мукоциліарного кліренсу, порушення газообміну, як наслідок це зміни стану та застій секрету і порушення вентиляції та дренажу, соустя, обструкція соустів, і, власне, це і буде в комплексі давати клінічну риносинусит. Окремо слід згадати про бактеріальні або мікробні плівки. Це одна з основних причин хронічних інфекцій дихальних шляхів, і, власне, самі по собі вони є такими спільнотами з багатьох видів мікроорганізмів, які такі, які проявляють такі зачатки колективного розуму. Тобто одні бактерії виробляють ферменти, які можуть розщіплювати антибіотики або інактивувати їх. Інші бактерії виробляють потужний слизовий бар'єр, і якщо мова йде про, наприклад, якусь зовнішню рану або виразку, як, наприклад, при синдромі діабетичної стопи, при інфікованих пролежнях, то тут ми хоча б можемо механічно видалити цю мікробну плівку за допомогою нашого колеги-лікаря-хірурга, який проведе очистку рани, і далі ми можемо застосувати і топічні антибіотики, і антисептичні пов'язки тощо. А в дихальних шляхах так просто це вже не зробити. І от бачимо, що серед усіх мікробних та хронічних інфекцій шістдесят п'ять та вісімдесят відповідно пов'язані з утворенням біоплівок. І, власне, лікування лише антибіотиками, воно зазвичай недостатньо. Дивимось на типові е, інфекції верхніх дихальних шляхів, хронічний риносинусит, креслю хронічний. Е, маємо вісімдесят відсотків випадків, пов'язаних так чи інакше з мікробними плівками. Хронічний тонзиліт, ну, трошки менше, але теж дуже важливо. Коротко щодо риносинуситу, сучасні напрямки лікування цієї патології – це лікування інфекцій, звісно, при наявності бактеріального процесу, це комплексна патогенетична терапія, ліквідація запального набряку слизової оболонки, це нормалізація в'язкості слизу, поліпшення мукоциліарного кліренсу, забезпечення адекватного носового дихання, вентиляції, відновлення захисної функції епітелію, тобто стимуляція неспецифічних механізмів імунітету. Окремо хочеться згадати про улюблені препарати багатьох пацієнтів – це судинозвужувальні каплі, краплі, тобто деконгестанти.
Е, Власне, так, це класні препарати, їх можна і потрібно застосовувати в клінічній практиці, проте треба все ж таки це робити правильно. І правильно ми це робимо, орієнтуючись на діючі рекомендації, це рекомендації ЕПОС, наприклад. Дозволено застосовувати такі препарати для терапії вірусного риніту у пацієнтів старше дванадцяти років, при цьому не рекомендується курсове лікування, а лише разове використання деконгестантів. Ну, здебільшого я все ж таки працюю з дорослими, і коли я такі препарати призначаю, я намагаюся пацієнту сказати а, щось на кшталт: дивіться, якщо, наприклад, вам зараз треба кудись піти, і там ви маєте бути, ну, умовно кажучи, сидіти на якійсь нараді, щось робити, де від вас треба там говорити, знов таки, щось робити таке. Добре, використати цей препарат, зробіть те, що від вас хочуть, і після цього ви його не маєте використовувати, тому що це буде шкідливим для вашої слизової оболонки, ви потім взагалі дихати не зможете, якщо його постійно так використовувати. Тобто це, ну, можна навіть певною мірою сказати, препарати швидкої допомоги. Ну, умовно кажучи, якщо б я зараз, не дай Боже, хворів, то мені треба було робити доповідь, щоб я тут не гундосив, шановні колеги, мені б довелося застосувати деконгестанти, але потім я би все ж таки утримався від подальшого їх використання, якщо мені не потрібно от щось таке робити. Ну і рекомендації АРІА по алергічному риніту аж до дев'яти відсотків при використанні деконгестантів. І, власне, це вже такий, ну, не люблять зараз таке слово, але можна сказати, ятрогенний вплив або вплив, пов'язаний з медичними втручаннями. Він характеризується постійною нежиттю, утрудненням дихання, головними болями, порушенням сну, ну, власне, через порушення вентиляції. Це зміна зовнішнього вигляду носа, його така набряклість, припухлість. Е, і, власне, деконгестантами цю проблему все одно повністю не вирішити. Це симптоматичний ізольований засіб. Шановні колеги, хочу звернути вашу увагу на препарат Інфлюцид. Це препарат з комплексним механізмом терапевтичної дії. Взагалі його дуже доречно використовувати для негайної постконтактної профілактики грипу та будь-яких недиференційованих гострих респіраторних вірусних захворювань. Тут ви можете бачити скріншот з інструкції. Власне, його слід застосувати при перших проявах захворювання або відразу після контакту з людьми, які захворіли. І е, унікальність інфлюциду полягає в тому, що він дійсно дозволяє просто запобігти цим захворюванням. От коли людина, вона е, ну, банально їхала в транспорті, і там було дві-три людини, які були з нежиттю, чихали, кашляли, ну, нікуди від цього, на жаль, не подіться. Це може статися в метро, в автобусі тощо.
В таких випадках можна прийняти інфлюцид. Або якщо людина, ну, умовно кажучи, йшла там собі з роботи, забула вдома парасольку і потрапила під дощ, промокла, поки там ще в магазин людина зайшла щось там з продуктів собі купити, поки дійшла додому, вже відчуває от якось таке недомогання і, напевне, завтра все ж таки прокинуся з нежиттю, і, можливо, і з температурою, і горло боліти буде, і що завгодно. Саме час прийняти інфлюцид. Власне, на що а, він впливає? Ну, тут ми бачимо етіологічну структуру ГРВІ. А, вона, як ми вже говорили, має певну сезонність, ну, власне, самі ці захворювання, але дивіться, є от досить цікава інформація щодо того, які віруси є актуальними, а, власне, в який, в яку пору року. І, що цікаво, власне, інфлюцид, він працює якраз на ці віруси. Ось дивіться дослідницькі дані, де, а, власне, було продемонстровано активність інфлюциду інвітро, противірусну активність мається на увазі щодо найбільш поширених збудників ГРВІ. От якраз ті самі аденовіруси, коронавіруси, респіраторно-синцитіальний вірус, вірус парагрипу, герпес-віруси тощо. Цей препарат має гарний рівень доказовості. І, власне, от ще одне дослідження, де, власне, була протестована противірусна дія цього препарату, була продемонстрована клінічна ефективність і можливості застосування інфлюциду для профілактики. Як я сказав, препарат має комплексну терапевтичну дію і, власне, має доведений лікувальний ефект на симптоми ГРВІ та грипу. Ви можете бачити компоненти в табличці справа розташовані і, власне, їх вплив на різну симптоматику. Ну і внизу там табличка така з дозуванням. Застосовувати, до речі, можна і в педіатричному контингенті. Препарат можна приймати у, призначати дітям від одного року. Що ще хочеться додати? Це ось таке цікаве дослідження, воно називається Outcomes, якраз присвячене інфлюциду і де тестувалася ефективність та переносимість препарату у пацієнтів з грипом, ринофарингітом, гострим фарингітом, ларингітом тощо. Тобто наші оці всі улюблені в лапках інфекції верхніх дихальних шляхів. В дев'яносто п'яти відсотках в групі інфлюциду було задокументовано одужання і значне поліпшення на тлі, власне, його прийому, і переносимість була теж дуже хорошою, майже ніяких побічних ефектів виявлено не було. Ще одне досить велике німецьке дослідження, воно мало відкритий проспективний рандомізований дизайн. Власне, воно було багатоцентровим, і завданням цього дослідження була оцінка клінічних переваг інфлюциду при його застосуванні саме в комплексній симптоматичній терапії, тобто наряду з парацетамолом, амброксолом і різними іншими препаратами, які зазвичай застосовують при ГРВІ.
які супроводжуються лихоманкою. Категорії пацієнтів від одного до шістдесяти п'яти років. І дивіться, шановні колеги, при застосуванні інфлюциду набагато менше виникала необхідність в застосуванні інших симптоматичних препаратів. Ну, тут, напевне, слід сказати, що, по-перше, це банально дешевше, тобто не доведеться їх купляти. По-друге, якщо говорити про той самий парацетамол, а чи такий це безпечний препарат? А тоді відразу постає питання, а чому цей препарат заборонений в багатьох країнах? Тобто е- можна відразу згадати про випадки гепатотоксичності і, власне, лікарського ураження, медикаментозного ураження печінки, які пов'язані з парацетамолом. Помножте це на те, що це препарат, в принципі, безрецептурний, і про те, що ну, люди часто не розуміють, як його приймати, в яких дозуваннях, і, власне, вони його приймають, оминаючи лікаря. Інфлюцид набагато більш безпечний, він ефективний, він зменшує потребу в додаванні інших симптоматичних засобів, і це робить його препаратом вибору. Давайте підбивати висновки, шановні колеги. Отже, комплексне використання інфлюциду істотно скорочує період перебігу гострих інфекцій верхніх дихальних шляхів, зокрема ГРВІ, і, власне, зменшує симптоматику, інтенсивність перебігу, тобто тяжкість перебігу. При прийомі препарату інфлюцид набагато рідше виникала необхідність прийому симптоматичних препаратів. І, власне, висновок – це ефективний і безпечний засіб. До речі, інфлюцид має ось такий е, інформаційний лист від МОЗ України. Він рекомендований для лікування грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій, зокрема у дітей. Але я знов-таки повторюю, не слід обмежуватися педіатричним контингентом, чудово працює і у дорослих. Це перевірено практикою. Е, цей препарат е, вже дуже давно існує, тобто його називають препаратом століття країн, тому що застосовується він в багатьох країнах світу, і відкритий він був аж в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. Зареєстрований в Німеччині з п'ятдесятого року і вже більше двадцяти п'яти років він в Україні працює. Отже, шановні колеги, висновки. Інфлюцид, він має інтерферон-індукуючу активність, він е, дозволяє зменшити приймання симптоматичних препаратів, він має противірусну активність, зменшує симптоми, е, власне, грипу та ГРВІ і е, також підвищує імунітет. Дякую за увагу.